У Сенаті С Ш А оприлюднили новий законопроект щодо безпекового фінансування. Він об'єднує виділення коштів Україні, Ізраїлю та зміцнення кордону С Ш А на загальну суму сто вісімнадцять мільярдів доларів. Для України передбачено шістдесят мільярдів доларів. Більше половини з цього пакету буде спрямовано на закупівлю нової зброї для Збройних сил України та на поповнення запасів, з яких озброєння надходили Києву. Ще п'ятнадцять мільярдів піде на продовження навчання українських військових. Решта коштів призначена для прямої бюджетної підтримки України та розвитку пріоритетних секторів її економіки. Нагадаємо, навколо цього законопроекту тривають суперечки у Конгресі. Минулого тижня спікер Палати представників республіканець Мак Джонсон заявив, що питання допомоги Ізраїлю розглянуть окремо, без фінансування кордону та України. У Білому домі назвали це цинічним політичним маневром.
З нами на зв'язку Оксана Савчук, членкиня Комітету Верховної Ради із питань транспорту та інфраструктури. Пані Оксано, вітаємо.
Вітаю вас.
Ми знаємо, що у вас була робоча поїздка, візит до Вашингтону. Хотілося б, щоб ви поділилися результатами цього візиту і з ким зустрічалися, які питання підіймали. Зокрема, згодом ми обговоримо і питання фінансової допомоги від Сполучених Штатів Україні, яке зараз вирішується, ну, на межі, та, і, зокрема, Сенату, і Палати представників.
Дійсно, в нас була створена робоча група парламентарів, які були відряджені до Сполучених Штатів Америки, оскільки відбувалося дуже багато зустрічей. Це був український тиждень в Сполучених Штатах, він відбувається щорічно. Цього року він був особливо насичений, приїхало дуже багато людей. В контексті цих зустрічей, насправді, сенаторів та конгресменів запрошували і на розмову щодо українських дітей, і, власне, максимально акцентувалася увага на тому, що світ має допомогти нам повернути українських дітей з полону, де, власне, Микола Кулеба приїхав з декількома дітьми, яких вдалося повернути з Росії назад в Україну за їхнім бажанням, і вони конгресменам розповідали все те, що вони проходили, коли їх буцімто з окупованих територій забирали на табори дитячі і навчання. Також був великий форум капеланів військових, де, власне, обговорювалося питання разом з капеланами Сполучених Штатів щодо більш такої поглибленої співпраці. Важливим все ж таки був такий економічний форум, на якому були присутні представники великого бізнесу, для того, щоб вони могли інвестувати в Україну і, власне, в яких це напрямках. Звичайно, що нас цікавив оборонний напрямок, Вони десь розповіли, які прогалини законодавства в нас є для того, щоб більш швидше можна було організувати процеси е, власне купівлі зброї. Також е, досить важливим таким зустріч була і на національному молитовному сніданку, і окремі закриті зустрічі. Щодо окремих зустрічей, то тут ми дійсно, як народні обранці, були поділені на певні групи для того, щоб максимально швидко і максимально більшість могли б поспілкуватися з різними як і сенаторами, так і конгресменами. Знаю, що була з Майком Джонсоном теж розмова, де були саме мої колеги, вони би змогли більше розказати. Але в підсумку, коли ми вже їхали додому, нам десь так пообіцяли, що готові для України створити окрему допомогу. І ця допомога буде не такою великою, але вона би мала розглядатись найближчий тиждень. Власне, про що і моя колега Устінова сьогодні теж опублікувала інформацію. Тобто я сподіваюся, що всі ті домовленості, які ми проходили в Сполучених Штатах, а повірте, це зранку до вечора було дуже багато зустрічей не тільки з представниками американського народу, а саме і з великою українською діаспорою, тому що в української діаспори теж є моменти там щодо перевезення гуманітарної допомоги на кордоні, щодо того, як її правильно швидше розмитнювати. Тобто всі ці зустрічі ми мали із ними. Це такий був насичений продуктивний тиждень як і з українською громадою, так і з Сполученими Штатами, з сенаторами, конгресменами, і особливо також з представниками великого бізнесу, для того, щоб вони не боялися, власне, приходити в Україну.
Ну і знаємо, що, власне, український тиждень, власне, завершився українським молитовним сніданком третього лютого, під час якого організації, релігійні організації, військові, цивільні, пастори, об'єднавшись, вознесли спільну молитву за Україну. Вам дякуємо за те, що поділилися результатами цього візиту української делегації до Сполучених Штатів Америки. Оксана Савчук, членкиня Комітету Верховної Ради України із питань транспорту і інфраструктури, була наживо.